Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, прекрасний день. Ну і підемо в слово, в послання Марії, і подивимося, що Марія нам сьогодні хоче сказати на цей день, як нам його прожити, що нам в цьому дні провадити. Ну і, звісно, проаналізувати, чи живемо ми тим, про що завжди говорить Марія. І сьогодні візьмемо 25 квітня 2018 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, щоб своє нове життя жили з Ісусом. Нехай Воскреслий дасть вам сили, щоб у випробуваннях життя ви були завжди сильними і у молитві віддані та витривалі. Бо Ісус вас своїми ранами спас і воскресінням дав нове життя. Моліться, дітоньки, і не втрачайте надії. У ваших серцях нехай буде радість та мир. І свідчіть радість, бо ви є моїми. Я з вами і усіх вас люблю моєю материнською любов'ю. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і прекрасне послання, як завжди, <laughs> де Марія каже, закликаю тебе, щоб своє нове життя жив з Ісусом. І тут знову ж таке питання, чи почав нове життя, чи не почав нове життя. Якщо почав, то з Ісусом почав це життя, чи почав просто правильне життя. Бо є такі різні терміни, як знаєте, правильне харчування, правильне життя, але правильне для кого? <laughs> А Марія каже, нове життя з Ісусом. З Ісусом. Щоб твоє життя було з Ісусом, а з Ісусом це означає кожного дня. Кожного дня віддавати свій день Ісусу, віддавати свій час, ну і шукати зустрічі з Ісусом, звісно, розмови. Нехай, каже, а нехай це слово хай, хай Воскреслий дасть тобі сили, щоб у випробуваннях життя ти був завжди сильним, у молитві відданий та витривалий. Бачимо, Марія каже, щоб Ісус Воскреслий давав тобі сили, давав тобі сили прожити випробування життя. Бачимо, Марія не каже, що в тебе не буде випробування. Випробування будуть, і їх буде, можливо, більше, ніж у звичайної людини. Ну, випробування всі переживаємо.
Але тут випробування йдеться, дивлячись, які випробування. Ну, тобто, бо тут в тебе додадуться випробування свідчити віру, чи проповідувати, чи не проповідувати, як поводитися, чи прощати, чи не прощати. Ну, тобто, інші виклики. Бо для когось не простити – це взагалі норма, а для тебе вже не є норма, бо Ісус каже: прощай. І тому такі більш випробувань, більше випробувань буде у християнина. Але каже Марія, хай Воскреслий дасть тобі сили, щоб у випробуваннях життя ти був завжди сильний. Ти був завжди сильний. Бачимо, як на випробування треба дивитися з позиції сильного і розуміти, що зі мною Ісус входить в випробування, і з Ісусом, звісно, я маю вийти до перемоги, не зламатися. І каже Марія так само, у молитві відданий та витривалий, бо Ісус тебе своїми ранами спас і воскресінням дав нове життя. У молитві відданий та витривалий. А коли приходить серйозне випробування, то тяжко молитися. Тяжко молитися, хочеться нарікати, хочеться жалітися, плакати. А Марія каже, будь сильний і в молитві відданий та витривалий. Тобто ці випробування хай не затьмарюють тебе, не затьмарюють твого життя. Бо у жінок так є, що, ну, наскільки я знаю психологію, що щось там сталося, то все, світ, все посипалось. Чоловіки більш-менш ну, розуміють, що там якась частинка посипалась, але не все посипалось. І тому важливо дивитися, чи моя молитва сьогодні не посипалась. Чи я відданий молитві, чи я відданий відносинам з Ісусом, чи я відданий ментальності християнській, коли я знаю, що в випробуванні є Ісус зі мною, що я не один. І тоді, чи я витривалий в цьому всьому, чи я витривалий в цій ментальності християнській, що про всі випробування Ісус знає, що Він через всі випробування проходить зі мною. Бо Ісус своїми ранами спас і воскресінням дав нове життя. Молись, дитинко, і не втрачай надії. Бачимо тут, не втрачай надії. Все пропало. Ну, так часто слухаємо, все пропало, там все, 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 ну там. А тут каже, не втрачай надії. Тобто все пропадає, все йде погано, а ти стоїш у вірі і не втрачаєш надію, що Ісус зараз втрутиться, Бог зараз втрутиться і змінить цю ситуацію.
У твоєму серці хай буде радість та мир, і свідчи радість, що ти є моїм. Бачимо, які б випробування було, як не було би тяжко, що б ти не втратив, каже Марія, хай буде радість та мир у тобі. Радість і мир. І свідчи ту радість. Свідчи ту радість. Але радість не від того, що багато втратив, багато випробувань маєш, а що ти є Маріїн, що ти є син Марії. Свідчи це з радістю. І каже Марія, я з тобою і тебе люблю моєю материнською любов'ю. Каже Марія, я також є з тобою в цих всіх випробуваннях і буду з тобою в усіх цих випробуваннях проходити їх з тобою разом. Тому радій, свідчи про це. І сьогодні давайте радіти і з радістю свідчити, що ми є Марійними, і дійсно дивитися, чи проходимо випробування так, як Марія говорить, з Ісусом і в молитві, віддані в молитві та витривалі в Ісусі. Чи проходимо ми так випробування життя, чи по-інакшому. І аналізуємо, звісно. І якщо не так, то давайте проходити їх так, як говорить нам Марія. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.